Будемо говорити зараз про ціни на пальне, тому що навіть якщо у вас немає машини і ви не сушите собі голову цими цінами, все одно вони впливають зрештою навіть на ціну хліба, молока чи інших продуктів, які в магазини доставляють автомобілями. Денис Кудін з нами на зв'язку, перший заступник міністра економіки України. Денисе, добрий день.
Добрий день, Вадим.
Отож, Верховна Рада повернула акцизи на пальне, які були скасовані у березні. Е, тепер хочеться зрозуміти, а яким чином це вплине на кінцеву вартість бензину і дизпалива на заправках? Скільки гривень в плюс тепер обійдеться на кожному літрі для тих, хто заправляється?
На нашу думку, час для часткового повернення акцизів вибраний вдалий, оскільки на українському ринку намітилася тенденція до зниження ціни. Відповідно, ми розраховуємо, що паливні мережі зможуть включити податок до уже існуючої ціни і ціну піднімати не будуть. Відповідно, зростання цін на нафтопродукти в найближчій перспективі ми не очікуємо.
А міністр інфраструктури пан Кудін вважає, що десь близько чотирьох гривень на літрі буде вище.
Ну, е, я думаю, що е, коли Міністерство інфраструктури коментувало цей законопроект, то логіка була в тому, що розмір е, акцизу буде складати три з половиною — чотири гривні на літрі.
Так.
Але на наш, на наш, за нашими розрахунками, саме на таку ціну приблизно мали би опуститися ціни, якби не було часткового повернення податків. Саме тому ми очікуємо нульовий ефект.
Добре, а чому мають опуститися ціни в такому разі і чому споживачі не відчують цього на власній кишені?
В принципі, акцизний податок – це один з класичних видів податків, які використовують уряди у всьому світі. Зрештою, ми як країна утримуємо Збройні сили України тільки за рахунок податків. І е, на початку війни Верховна Рада за пропозицією уряду обнулила акцизи для того, щоб стримати е, підвищення цін. І якби не було такого кроку, то сьогодні ціни на пальне були би ще вищими. Але без податків утримувати армію і виконувати функції держави неможливо. Тому зараз Верховна Рада частково е, акцизний податок повернула. В принципі, як я вже сказав, вважаємо, що час вибраний вдало, бо на світових
Денисе, я перепрошую, це зрозуміло, я, може, погано сформулював. Ви сказали, що оцей акциз, він не буде відчутний кінцевими споживачами, людьми, які приїжджають на заправку машину заправити. Тому що опуститься ціна на бензин, відповідно, і от цей податок, просто опускання ціни його з'їсть і все залишиться на місці. Але чому ціна на бензин повинна опуститися в Україні, якщо у нас немає нафтопереробних заводів і ми все одно все завозимо з-за кордону?
Ну, дивіться, два фактори. З одного боку, на світових ринках нафта, ціна на нафту пішла вниз. Якщо три місяці назад, там, в червні, вона сягала сто двадцять доларів, то сьогодні тільки вісімдесят вісім. Це дуже значне пониження. І е, три місяці поспіль е, спостерігається пониження ціни. В принципі, світова економіка е, отримала велику інфляцію е, здебільшого за рахунок зростання цін на енергоносії. І уряди провідних країн світу зацікавилися цим питанням, почали шукати шляхи, яким чином ціну понизити. В ринковій економіці є тільки один шлях – збільшити об'єм пропозиції. Відповідно, на тлі заяв Саудівської Аравії про збільшення видобутку, в принципі, ціни пішли вниз. І от якраз цей фактор і дає нам можливість е, отримати пониження, там, потенційне зниження собівартості. І другий фактор – це національна валюта. В принципі, бачимо, що після оновлення фіксованого курсу на початку літа інших кроків немає. Відповідно, при фікс-, ну, при збереженні цього фіксованого курсу ми і не прогнозуємо якихось різких подальших коливань.
Угу. І ще одне коротке запитання. Оскільки раніше не було цих акцизів, то всі перебували на ринку в однакових умовах, але тепер акцизи є, і я починаю помічати, і не тільки я, якісь напівлегальні підпільні заправки, де паливо підозріло дешеве і невідомої якості. В тому числі є виняток скасовані акцизи для палива, яке поставляють Збройним силам України, а де є пільги, як відомо, є ризики зловживань. Хто буде контролювати оці можливі зловживання? На кого це покладено?
Пальне – це підакцизний товар. Відповідно, головним органом влади, який відповідає за контроль і за адміністрування, є Державна податкова служба. Вона знаходиться в підпорядкуванні Міністерства фінансів України. В принципі, це їх основна роль – забезпечити правильність нарахування і сплати акцизів.
Зрозуміло. Податкова тоді за це відповідає. І коротке питання, як ви оцінюєте ризик можливості повторення паливної кризи?
На сьогоднішній день таких передумов немає. Ринок повністю забезпечений пальним. Ми навіть спостерігаємо певний профіцит. Оператори ринку змогли накопичити резерви і запаси, яких так не вистачало в момент, коли ми всі відчували дефіцит пального. Відповідно, постачання стабільне. І, знову ж таки, сьогодні відбулася повна диверсифікація. Україна – це перша країна в Європі, яка повністю відмовилася від російського пального. І ці джерела
Я думаю, що за нашим прикладом повинні спостерігати і вивчати його інші європейські країни. Дякую, пане Денисе, що знайшли час для нашого ефіру. Денис Кудін, перший заступник міністра економіки, був з нами на зв'язку. Ефір триває.